Ласкаво просимо до клубу 700. Гленда Белл опинилася у важкій ситуації. У неї відкрилася кровотеча в мозок і збиралися вести в стан медичної коми, щоб врятувати життя. Але її син Джош помолився, і за мить сталося чудо. Гленда почала видавати дивні звуки і бити мене. Я подумав, що їй наснився кошмар. Гранд Белл занепокоївся, коли його дружина лягла спати раніше через сильний головний біль. 63-річна Гленда рідко скаржилася на подібне. В неї іноді боліла голова, але не так сильно. Цей біль був іншого рівня. О пів на другої ночі, Гленда почала махати руками. Я потягнувся до неї, поплескав по плечу. Сказав усе гаразд, тобі наснився кошмар. та вона не реагувала. Охоплений страхом, я схопився з ліжка і крикнув нашому сину викликати службу порятунку. Гленда не приходила до тями. В неї почалися судоми. я запанікував. коли прибули медики, Гленда все ще не реагувала. Її терміново доправили гелікоптером до шпиталю в Спрінфілді за 160 кілометрів. Мені було страшно. Її зафіксували, але вона так і не прийшла до тями. Грант і сином Джошем теж вирушили до Спрінгфілда. Ми молилися дорогою. Я хвилювався, бо не знав, що на нас чекає, їхав дуже швидко, прагнучи якнайшвидше. Опинитися там до шпиталю. Вони прибули о четвертій ранку. Поки чекали новин, Джош надіслав рідним і друзям повідомлення з проханням про молитву. у кімнаті були тільки ми вдвох. я не міг молитися. Емоції переповнювали мене, і я не витримав. Мій син ніколи не бачив, як я плачу. За кілька хвилин підійшов лікар і повідомив, що у Гленди розірвалася судина в мозку, спричинивши сильний крововилив. Єдине, що можна було зробити, вести її у медикаментозну кому і чекати, поки зупиниться кровотеча. Ніхто не знав, які будуть наслідки це було несподівано два місяці тому. Я втратив свою маму. Я прямо спитав лікаря: вона може померти? Він відповів так після розмови з лікарем Грант попросив Джоша помолитися. за кілька хвилин Гленда розплющила очі і спитала, що відбувається? Ми пояснили їй ситуацію, а вона сказала зі мною все гаразд. У палату зайшов лікар і теж спитав, що тут відбувається. Він був приголомшений, усвідомивши, що сталося неймовірне. Лікар запросив гранта до себе в кабінет і показав знімки мозку, де було видно гематому розміром 6 сантиметрів. Лікар сказав, я хочу, щоб ви зберегли це на пам'ять. Він не міг повірити в те, що бачив. Здається, він усвідомив, що це було щось надприродне. Вони не встигли ще втрутитися, а Гленда вже розмовляла і обговорювала свої справи. Не було жодної потреби водити Гленду в кому. Незабаром почали приїжджати друзі і рідні. у приймальні зібралося багато людей. Це дуже мене потішило. Я запитувала, чому ви тут. Це було чудово. Я не відчувала жодного болю. Зі мною все було добре, і я не розумію. Чому всі зібралися? крім невеликої втрати пам'яті у Гленди, все було нормально. Думаю, вона могла встати і пробігтися навколо лікарні. Але їй не дозволяли рухатися навіть погрожували прив'язати до ліжка, тому що вона весь час хотіла щось робити. Це було неймовірно. до кінця тижня гематома і втрата пам'яті повністю зникли. Після невеликої реабілітації Гленда повернулася додому. Я був щасливий і вдячний, що все так закінчилося гленда знову почувається добре і стала ще активнішою. Її сім'я вдячна за молитви, які підтримали її в непростий час. Молитва це головне, що допомогло моїй дружині вижити. Не думаю, що вона була б тут, якби не наші молитви. Ми живемо краще ніж будь-коли, і все це завдяки всемогутньому Богу. Якби не молитви, я б не вижила. Бог такий добрий. Просіть великого, бо він великий Бог Бог справді великий. Ісус Христос дає нам ключ до чуда в 11 розділі Євангелія від Марка. Це віра Божа. Не думайте, що Бог хоче, щоб ви страждали. Часто, коли трапляються неприємності, ми запитуємо чому однак насамперед потрібно сказати. Господи, допоможи мені. Зрозумійте, Бог хоче допомогти вам, саме тому він послав Ісуса так, полюбив Бог світ. Це означає, що Він полюбив вас і віддав свого єдинородного сина, і в жертві, яку Ісус здійснив на Христі. ранами Його ми зцілені. Прочитайте 102-й псалом. Він прощає беззаконня, зцілює хвороби, відновлює молодість. Це ще одна чудова обітниця. вірте. Майте віру Божу. Якщо будемо вірити і не сумніватимемося, зможемо сказати горі, кинься в море. Скажемо крововиливу в мозок, іди геть. І вони. Підкоряться. Хіба це не чудово? Ви бачили свідчення неймовірного чуда. ми будемо молитися. у нас є ще кілька історій, які надихнуть вас. Віра приходить від слухання. І коли ви чуєте про те, що Бог робить для інших, починаєте вірити, що він може зробити те саме і для вас. Ось що пише Сью у вівторок. Я дивилася клуб 700. Тері отримала слово знання про те, що хтось стілюється від тиску Азухах, який впливав на вуха. У мене була ця проблема два роки. Я прийняла слово і сказала це для мене. Головний білі тиск у вухах одразу ж зникли. Слава Богу. Дивовижно. ось що нам пише Тіфані: у мене проблеми з диханням. Сьогодні я дивилася клуб 700, І коли Гордон молився про стілення, я теж звернулася до господа. уже понад місяць я страждаю від хвороби Адісона. а нещодавно мені поставили діагноз бронхіт. Учора було особливо. Во важко, і я думала, що не впораюся. А вранці прокинувшись, я відчула ломоту у тілі, і було важко дихати. Я увімкнула клуб 700, сподіваючись почути слова від Бога, які заспокоїть мій розум. Під час молитви Ешлі вимовила те, що мене вразило. Вона сказала, що Господь показав їй людину з бронхітом, яку він зцілює. Я просто не могла повірити почутому, але все ж підняла руки. І почала славити нашого Господа, і тепер я можу дихати глибоко і вірю, що Господь зі мною у будь-якій ситуації. Величезне спасибі вам за все, що ви робите. неймовірно. Дякуємо, Господи за ці неймовірні зцілення і за ваші листи. Ви можете вірити в те, що Бог з вами. Довіряйте вічному царю, який живе в непохитному царстві земля може коливатися, але він залишається незмінним. він стежить за своїм словом, щоб виконати його. Ось його слово. «Я Господь цілитель твій. Хіба це не чудово? Дозвольте йому виконати це слово для вас. прийміть його. Як діти, просто повірте в обіцянку отця. ці знамення будуть супроводжувати тих, хто вірував. Тут не йдеться про тих, хто в усьому розібрався, а про тих, хто вірить. Коли ви вірите, відбуваються чудеса. Молімося. «Господи, Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми дякуємо тобі за жертву, яку ти здійснив, за те, що ти віддав свого єдинородного сина, щоб кожен віруючий не загинув. Ми віримо в того. Кого ти послав, Ми віримо в Ісуса і Його жертву. Ми проголошуємо зараз, що вона досить велика для всіх наших потреб для прощення всіх наших беззаконь і для зцілення всіх наших хвороб. Ми приймаємо цю обітницю в ім'я Ісуса. Террі, бог дав тобі щось так. У когось серйозні проблеми з пальцями ніг вони настільки у поганому стані, що вам важко ходити. Пальці викривлені, завдають болю. нігті теж уражені. Бог розпочинає зцілення просто зараз. Біль минає. Почніть дякувати йому, навіть якщо зміни ще не видні. скажіть йому дякую, бо ваше зцілення уже почалося. У когось діагностовано менінгіт. Бог зцілює вас, очищає від інфекції і повністю відновлює, наче хвороби і не було. Never had it. В ім'я Ісуса прийміть зцілення і будьте здорові. Хтось інший страждає від постійного болю у м'язах і суглобах по всьому тілу, особливо в плечах. Бог зцілює вас, усуває всяке запалення, і ваше тіло більше не бореться само з собою. Нехай усе буде в мирі та гармонії. Нехай царство Боже прийде до вас зараз. І здійсниться його воля у вашому тілі. є хтось, хто наробив дуже багато серйозних помилок у житті. ви хочете довіряти Богові, але минуле не відпускає. сьогодні Бог дарує вам віру, щоб ви могли віддати йому все, що заважає, і дозволити йому явити свою любов, зцілюючи рани у вашому серці. Підніміть руки і віддайте усе йому в ім'я Ісуса. Господи, дякуємо Тобі за те, що ти стежиш за Своїм Словом, щоб виконати Його. Дякуємо за твої чудеса. Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Славимо Тебе за це в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господи. Амінь. Собаки захищають. От така заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як мамо мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. Кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Старий занедбаний будинок настільки прогнив, що Діана боялася, що він обвалиться просто на неї. У її матері одиначки не було коштів на ремонт, а їй ледь вистачало грошей, щоб хоч раз на день нагодувати дітей. Шестирічна Діана живе з мамою, бабусею і молодшим братом у Перу. Вона розповіла нам, що часто буває голодна. Коли мамі нічого не вдається продати, ми їмо лише раз на день, а потім лягаємо спати. У них є ще одна проблема. Старий напівзруйнований будинок, в якому вони живуть. Мене лякає, що будинок гнилий. Боюся, що він впаде на мене і на мого братика. мати Діани і Вет, яка виховує дітей сама, теж боїться за їхнє життя. Коли дме сильний вітер, з даху іноді злітають у листи, і будинок весь трясеться тоді діти прокидаються перелякані. І заробляє на життя продажем овочів, але її доходу недостатньо, щоб забезпечувати сім'ю їжею. Я почуваюся безпорадною. Я не можу полагодити будинок. У мене просто немає грошей. Я боюся за дітей. Операція благословення побудувала для цієї сім'ї новий будинок зі спальнями, кухнею і санвузлом. А ще подарували їм ліжка, столи і стільці. Операція благословення подарувала нам безпечний дім. Тепер ми можемо спати спокійно, і у нас є місце, де ми можемо разом поїсти. Дякую за чудовий дім. Ми також допомогли вете розширити її бізнес, щоб вона могла продавати овочі і фрукти просто з нового будинку. Тепер я продаю набагато більше. У мене навіть є кошти для розвитку бізнесу. Тепер у мами великий бізнес, і ми можемо їсти тричі на день. Слава Богу, за людей, які допомогли нам. Дякуємо вам дуже. Важко уявити собі бідність, з якою стикаються люди в деяких куточках світу. Ми навіть не замислюємося про її головні наслідки. Івет говорила, я втратила будь-яку надію. Страшно жити, усвідомлюючи, що не можеш нормально нагодувати своїх дітей, коли так хочеться піклуватися про них. Члени клубу 700, ви допомагаєте нам робити цю роботу. Севеніве, це лише один приклад. Саме завдяки вам you. ми можемо прийти до тисяч людей у всьому світі, відгукнутися на їхню потребу і явити їм любов Ісуса на ділі. це унікальна можливість змінити їхнє життя і поділитися з ними тим, що справді дуже важливо. Величезне спасибі вам за всю вашу доброту сліпі. Прозрівають. Криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл Таша Лейтон вирушила до Голлівуду, щоб стати американською зіркою, а потім їздила по світу з Кеті Перрі. Почавши сольну кар'єру, вона вразила всіх своїми хітами, такими як «How Far» і «Look What You've Done». Але її шлях до успіху був не простим. Шісевона зустрілася з Ефремом Гремом, щоб розповісти про складнощі, темні часи і про досконалий божий час. Ти казала, що озираючись назад, бачиш, як шукала обхідні шляхи. Що це були за шляхи? Кеті Перрі чи американський ідол? Yeah. Безумовно, американський ідол. Mm. я навіть не знала, навіщо я пішла на це шоу. Але озираючись назад, бачу, як Бог використав цей досвід, щоб показати мені, як я можу служити поза церквою. Після шоу я зрозуміла, що маю займатися музикою. за Межами церкви Я сказала про це своєму пастору, і він відповів: ми знали про це вже багато років. Ми просто чекали, коли ти сама це зрозумієш. Ще ти згадувала, що у твоєму житті були темні часи, коли ти думала про самогубство, що тоді сталося. У мене був болючий досвід, і це підштовхнуло мене до пошуків. але наприкінці цих пошуків я опинилася у ще більшій депресії, ізоляції ніж до них. Я навіть намагалася накласти на себе руки. Та саме там, на самому дні, я зрозуміла, що з усього, що я шукала, тільки Ісус має силу усе змінити і подарувати справжній мир. Тільки Він. Все буде добре. Це ті слова, які мені подобається чути у важкі моменти. Про що ця пісня? Розкажи я написала її про свою спробу самогубства. Я розповім смішну історію. Звісно, я розповіла тобі про мої темні моменти. І я знаю, що багато хто слухаючи цю пісню розповідає про свої. Коли ми закінчили запис демо. Я була вагітна. Я записала вокал для демо за 30 секунд після написання пісні. А коли мала записувати фінальну версію, я була на такому терміні вагітності, що навіть не могла співати. <реш> і той варіант, що крутить на радіо, це запис, зроблений за 30 секунд після написання пісні. Я вважаю, що це дивовижно, бо мене переповнювали емоції. І я вірю, що це чутно. Я пізня трояндочка. Я почала займатися музикою у тридцять років, а мамою стала в тридцять п'ять було непросто, але я вірю, що все відбулося у божий час. Бо тепер у мене є що сказати. Я побачила життя і труднощі. головні пріоритети для мене. Це мій чоловік і діти. Це стало прекрасною основою, і я вдячна за це. Моя ідентичність не обмежується тим, що я роблю, моїм голосом або музикою. Я твердо стою у тому, якою мене створив Бог. Бо моя мета це нести свободу і сміливість усім, хто готовий слухати і чути Бо знаєте, ким ви є у Христі. Знаєте, що його час досконалий. у мене чудова сім'я. Я займаюся тим, чим завжди мріяла займатися. Я бачу, як змінюється життя людей і ні на що б це не проміняла. це те, що допомагає мені прокидатися щоранку. То що далі? зараз у мене турне. Я взяла будинок на колесах, щоб діти могли бути зі мною. Ми багато дізналися про життя у такому домі. Наприклад, що не можна плутати різні шланги. Ми вчимося, і це весело. немає нічого кращого ніж бути з сім'єю. і я не відчуваю провини, що залишаю їх удома. це чудово. Так. Час для запитань і чудова історія так дивовижна. Гордане, Гордоне у нас запитання Чи може ворог затримати відповідь на молитву або Боже благословення? чи існує дух затримки? Якщо так, то як його подолати? Дефі Гордоне? Що скажеш? Я не бачу у писанні згадки про дух затримки. Але в Даниїла 10 є цікава історія. Даниїл почав молитись. І минуло чимало часу, поки він отримав відповідь. Там сказано: не бійся, Данииле. Від першого дня, як ти розташував серце твоє, щоб досягти розуміння і смирити себе перед Богом твоїм слова твої почуті, і я прийшов би за словами твоїми. Але князь царства перського стояв проти мене 21 день. Даниїл, пророк Божий, зіткнувся з тим, що відповідь на його молитву затрималася на 21 день. Однак і я б не будував на цьому богослов'я. Ворог, диявол переможений, переможений на хресті. Пам'ятайте про це. і не давайте йому влади, якої він не має. Я вірю в посилену молитву, коли ви розумієте своє становище в Божому царстві і ваше становище вище ніж у Даниїла. Ісус сказав, що менший у царстві небесному більший за будь-якого пророка. Пам'ятайте про це, ви вищі, Ви маєте владу. чи можете ви уявити, щоб хтось затримував молитви Ісуса? Це неможливо. «Стійте в його владі. Дана мені всяка влада на небі і на землі. А ви йдіть, і ми йдемо як його посли. Якщо ви думаєте, що молитвам заважають, що час не настав, то ви маєте згадати, що це неможливо у царстві. у мене є влада, і я буду використовувати її. Нік запитує чи залишиться чоловік і дружина подружжям і на небі? на небесах не одружуються. Так сказав сам Ісус у Марка 12. Коли Його скреснуть з мертвих, тоді не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а будуть як ангели на небесах. та клятва, яку ви давали, доки смерть не розлучить нас, дана тому, що після смерті, коли ви воскреснете. Ви не будете одружуватися чи виходити заміж Ось так. Дякую за ваші запитання. на нашому каналі в Ютубі ви можете знайти багато цікавого контенту. А закінчимо ми словами поменон. Шукайте Господа і сили його. Шукайте безперестанно лиця його. нехай Бог благословить вас і до побачення.